Повертайся, ти чуєш, тут без тебе птахи не спішать відлітати у небо південне. Повертайся, і ми зберемось на дахи відпускати пташок у життя повсякденне. Повертайся, ти чуєш, на плиті вже давно зачекалась тебе свіжезварена кава і обійми коханої. Вечір кіно, повертайся, без тебе кіно не цікаве. Віримо, знаємо, чекаємо, любов'ю своїх рідних обгортаємо. Віримо, знаємо, чекаємо, молитвою до Бога захищаємо.
Люди прийшли підтримати рідних, яких рідні в полоні, і просто павлоградці прийшли підтримати цю акцію просто добровольно, щоб звернули увагу на те, що хлопці вже другий рік в полоні, і ми бажаємо всім дочекатися, всім рідним, хлопцям витерпіти всі ці жахливі випробування.
В Оленівці загинув, азовець. Береза Андрій Олександрович.
З Оленівці є. В Оленівці були ну, полонені. Вже нема, скоріш за все. Поховали недавно.
Ви прийшли підтримати.
Так.
Дякую.
У нас знайомі в полоні знаходяться. Маркус. Я не маю особисто з ним контакту, бо це у наших знайомих. Це знайомо.
Угу. Підтримуєте акцію просто, так?
Так, я бивший азовець, який захищав Маріуполь. Я прийшов підтримати своїх побратимів. Я також переживаю за них. Те, що в якій ситуації зараз вони знаходяться, це не просто полон, це просто катівня. І хлопців треба повертати, тому що те, що було обіцяно при виході з полону, була обіцянка 2-3 місяці, але не як те, що зараз відбувається. Що хлопцям дають зараз пожиттєві сроки, це просто невиносимо. І хлопці треба терміново повертати додому.
Вони дійсно герої, зробили по максимуму, що могли зробити. Велика кількість і з Павлограда також є азовців, наших земляків, які ми бачимо їхніх рідних тут. Так що будемо робити все, що у наших силах, щоб повернути хлопців. Сергій мене звуть. Так. Я повернувся з полону рік тому. Ну, мої побратими до сих пор там. Терпіння, будемо чекати на них, на їхнє повернення.
Я наречена загиблого під час теракту в Оленівці бійця полку Азов Литвина Віталія Анатолійовича. Він з Павлограду, і я проводжу цей мітинг із закликом за те, щоб звільнили його побратимів і ще багато дуже павлоградців в полоні. І ми будемо боротися за них так, як вони боролись за нас. Тому закликаю виходити в кожному місті, малюйте плакати, не забувайте їх, бо вони перебувають в надскладних умовах.
Принеси мені зойки катових! Принеси мені зойки катових! У льохах, тюрмах і на засланні! У льохах, тюрмах і на засланні! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Одвічна Україна! Одвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Сьогодні була проведена акція нагадування людям про полонених Азовсталі, які вже півтора року знаходяться в полоні. І це мирна акція не для розхиту ситуації, як може подумати ворог. Ми тут для того, щоб саме нагадати людям, щоб вони не забували в святкові дні про тих, хто зараз в полоні і не можуть побачити своїх рідних, не зможуть побачити на свята своїх рідних, про людей, які зараз боронять нашу Україну, які теж не зможуть приїхати до своїх рідних на свята. І для того, щоб люди згадали в ці вечора про полонених, яким навіть не вистачає їжі. Тому, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте, донатьте, чоловіки, готуйтеся, ваш час ще прийде. Ті, хто ще не долучився до захисту в лавах Збройних сил. Дякую.
Дякую дуже. Як вас